Вітаю всіх на своєму каналі і запрошую на перегляд цього відео. Мене звуть Ольга, хто не знає, хто перший раз мене дивиться. Я хочу презентувати вам отакий помічник для вишивальниці, блокнот, записник, хто як називає, а для мене це буде як альбом. Як альбом, чому? Тому що зараз я вам все покажу і розкажу. Значить, почнемо з того, що я користуюсь зазвичай такими маленькими записничками, десь щось по вишивці записала, десь щось переписала, десь щось собі помітила, якісь ниточки, якісь кількість хрестиків я навишивала, якісь заплановані мої відео для Ютуба, ще щось таке. Але це тимчасове явище, скажімо так. Вони самі надзвичайні, нічого тут особливого немає. Записничок як записничок, клітиночку, але він не такий, скажімо так. Чому? Тому що ось цей блокнот, ось цей записник, альбом, блокнот 3 в одному я замовила у одної дівчини в інстаграмі. Так вийшло, що у мене є така вишивальна подружка, Мариночка, тобі привіт. Це ти надихнула на таке мене, тому що <laughs> я подивилась твоє відео, який тебе вийшов гарний, який тобі прийшов гарний блокнот, цей, то я не втрималась, я замовила собі теж. От, але не точно такий. Там можна, я залишу в описі посилання на це. Ось тут, дивіться, я теж залишаю посилання. В описі ще переглянете і подивитися, що є посилання на цей інстаграм, де дівчина робить отакі ось блокноти. Альбоми, записники, хай як вони звучать, але ж це класна штука. Замовляла я під свої інтереси, тобто кожну сторінку, якби кількість сторінок і наповнення сторінок я замовляла індивідуально, те, що мені потрібно саме. Напис на цьому блокноті я замовила теж індивідуально по назві свого каналу на YouTube, і в мене вийшло отаке чудо. Кольори я замовила індивідуально, такий ось <clears throat> класний він, не то кораловий, не то червоний яскраво.
І отут по типу такої вишивки, це дійсно ниточками зроблено, це дійсно гарно виглядає, це таке фактурне, таке класне, таке, ну ось подивіться, як воно виглядає. Дуже-дуже-дуже класно. І мені і так <clears throat> я замовила просто кольори, в яких кольорах має бути, і майстриня сама спроєктувала і на її розсуд зробила ось таку красу. Я задоволена, це м'яко сказано. Я просто в захваті, <laughs> просто в захваті від цього блокноту. Він, по-перше, він набагато красивіший, ніж я собі уявляла. І на дотик, і на вигляд, і на наповнення, і взагалі на все, що і по величині він доволі величенький. Він більший, ніж звичайна книга. Звичайна книга по висоті він практично такий отак, а по ширині він ширший за... Зараз я от візьму лінієчку, ой, перепрошую. Ось лінієчка, дивіться, 22 з половиною, ну, 23 маємо на 18 з половиною. Да, на 18 з половиною. Ну, це такий нестандартний розмір, але він те, що треба. Він дуже класний, він такий важкенький, такий, знаєте, як колись ото були <clears throat> в нашому дитинстві, ну, хто так <laughs> 40 плюс. І у наших батьків були такі альбоми для фотографій. Ото він такий важкенький і такий, ну, знаєте, от, зараз от дивишся на нього, здається, що зараз відкриєш, і це альбом для фотографій. Але ні, далеко це не альбом для фотографій. Але я хочу його експлуатувати, скажімо так, трошечки як альбом. Трошечки як альбом. Ось чому зараз я вам все розкажу і покажу. Тут отак от застібочка магнітна, дуже, дуже зручно, дуже класно. І ось що у нас виходить. Подивіться, яка виходить красота. Так, зараз я своїх гостів трошечки ододвину, щоб вам було видніше. З чого почнемо? З чого почнемо? Почнемо ось з чого. Тут такі ось закладочки є. Дуже вдячна за них. Така типу скрепочка, ось скрепочка і такою квіточкою. Дуже-дуже гарно, дуже приємно. Ось такі є розділювачі додаткові.
Такі розділювачі для можна відкривати оцей механізм і вставляти сюди отакі розділювачі для якихось ну, розділів у цьому альбомі, блокноті, записнику. Ось вони дуже гарні. Я замовила собі саме з маками, я обожнюю цю квітку. Я зараз, хто дивиться мене і бачить, я вишиваю зараз маки. Мені дуже подобаються вони, і це як символічно. І так вийшло, бачите, тут навіть експозиція різна. Ось, вони зовсім всі різні. От там 3, там 4, там більше листячка, інший фон. Тобто вони зовсім різні, але це маки. Ось така перша сторіночка. Перша це з такого плотненького такої, я не знаю, це пластик або силікон, ні, мабуть, це такий пластик, але він дуже приємний, фактурний. Тут нанесений такий малюнок, листочки, квіточки. Це дуже-дуже виглядає гарно і ніжно. І ось перша така сторіночка називається з назвою «Вишивальний щоденник». З чого починається мій вишивальний щоденник? Я замовляла кількість сторінок, які мені потрібні, але черговість цих сторіночок я не уточнювала. Тобто я зроблю так, як буде зручніше мені. І тому майстриня зробила ось так. Перша сторіночка, назва цього виробу, скажімо так, для чого він буде використовуватися десь. І ось така перша сторінка, тут 365 днів з хрестиками. Тобто це у нас виходить, що? Виходить, на кожен місяць я замовила, в принципі, як було, ну, заздалегідь було заплановано, це якби на рік. Одна сторіночка така мала бути на рік. Кожен місяць тут робиш записи, скільки ти зробив за день хрестиків, скільки ти навишивав, скільки тебе було вишивальних днів. Так, продовжуємо далі. Я трошечки переналаштувала камеру і візуалізацію всю, щоб було зрозуміліше і видніше. Тобто, ось про що ми говорили, про те, що цей щоденник, цей альбом-блокнот я буду використовувати таким чином. Я замовила, він буде в мене використовуватися, а саме оці сторіночки 3 роки. Чому 3 роки? Дивіться. Якщо що, я можу дозамовити ще сторіночок за окрему, я думаю, плату можна дозамовити хоч що хочеш.
Тобто ця сторіночка, цей листочок іде, бачите, по місяцях. Записуємо ми тут кількість хрестиків, скільки зробили, скільки було вишивальних днів, скільки не вишивальних, що хочеш можна записувати, або відмічати вишивальні дні, або відмічати кількість хрестиків, або що завгодно, що завгодно в цих клітиночках можна відмічати. Ось це на один рік виходить, це у мене 25 рік, це буде 26 рік і 27 рік. Якщо я буду потребувати, я замовлю ще декілька сторінок, буде ще на декілька років, але це не точно. Наступний розділ буде вишивальні процеси. Що в цьому розділі? В цьому розділі у мене ось що. Тут я планую вклеювати прев'ю кожного процесу, який я вишиваю. Не планую вклеювати і заносити в цей записник альбом процеси, які я раніше вишивала, немає сенсу. Тобто я починаю його вести з 25-го року, тому я буду робити прев'юшечки такі, роздрукую і буду вклеювати сюди прев'ю тих робіт, яких я вишиваю в 25-му році. Тобто ці роботи, які у мене вишивались ще в минулих роках, але я вишиваю їх і в 25-му році, вони не закінчені, вони всі у мене сюди підуть. Тобто тут пишеться назва, тут вклеюється фото цього прев'ю, виробник, артикул, якщо є, коли був старт, дату старту, дату фінішу, розмір в хрестиках, розмір в сантиметрах, оцінка, як ви оцінюєте, або яка, якщо набор, там видно, яка оцінка там оцінюється, там наскільки складність, або це за вашим бажанням, я думаю, тут <laughs> вже можна імпровізувати як завгодно. Яка основа була, палітра, кількість кольорів, додаткові матеріали, які використовували, заміна, якщо ви замінювали щось таке в наборі. Ну і техніки вишивальна статистика, техніки вишивки, яким ви вишиваєте цей процес. І загальна кількість хрестиків. Це у мене буде в плані як альбом, саме цей розділ. Тобто всі мої процеси, які будуть тут записані, які тут будуть виконуватись, починаючи з 25-го року, я всі буду сюди вклеювати і записувати. І це в мене буде обов'язково буде зберігатись як пам'ять, як моя статистика моїх робіт, вишивки. І я замовила, тут воно однаково виходить і з одної сторони, і з іншої сторони, тобто нічого вигадувати не треба. Вся інформація кожного набору, кожного виробу, кожної роботи. Тут опис досконалий, все продумано, все мене влаштовує. І я замовила таких сторінок, по-моєму, я замовила 60. Ось у мене, бачите, розділ виходить такий величенький на весь мій цей блокнот. І ще є додаткові сторінки, тобто всі вони тут не задіяні. Тобто є для цих виробів ще, мабуть, сторінок 20 як мінімум. Я ще не рахувала, якщо чесно, не розпаковувала, але сторінок 20 як мінімум тут ще є додаткових. І ось у мене перекладається, дуже, дуже це зручно, тобто розкрив цей механізм і все в тебе відкривається. Значить, ось у мене за потреби можна пронумерувати сторіночки, як кому буде зручно. Далі є розділ «Готові роботи». Що це за розділ у нас? Готові роботи. Тут просто перелік готових робіт, які у вас є. Але в цьому переліку я хочу записати, от коли я почала, наприклад, з 21-го року я інтенсивно почала вишивку, почала розбиратися з вишивальним ютубом, з усім. Тобто у мене є такий старий записничок, коли я почала вести цю статистику, то я хочу записати і цю всю статистику, з того переписати старого записничка і все записати сюди, щоб у мене вже був, якби все було в одному місці. Всі мої записи були в одному місці. І у мене я замовила ось 3, 4, 5, 6 сторіночок, я 6 листочків я замовила на оці мої готові роботи. На кожній сторіночці 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, можна зробити 14 записів на 14 робіт. Ну, от рахуйте, скільки робіт, на скільки років вистачить. Якщо мене ще дасть Господь, все буде добре, все буде жити, робитися, процвітати, то буду дозамовляти просто сторіночки і їх докладати сюди, для того, щоб якщо я буду інтенсивно продовжувати вишивати і набирати швидкість, то цих сторіночок, я так думаю, і не вистачить на нічого. Це все поправимо діло, тобто можна, я думаю, що можна, це я не уточняла, ну, не, <laughs> звичайно, я про це не говорила з майстринею, але я так думаю, що це можливо, це, ну, якби воно не, окремі сторіночки можна просто дозамовити. От, так що це не критично. Далі, наступний розділ у нас вишивальний YouTube. Що в цьому розділі? В цьому розділі Просто теж статистика. Запис відео з Ютубу, які ми робимо. Дівчата, це так класно. Не треба, ну, просто, якби, ну, я розумію, що у нас в електроні, у нас все в комп'ютерах зберігається, все є в Ютубі, ну це не те. Знаєте, якщо записати ручкою, записати назву відео, дата виходу, і ти відкриваєш цей альбом, і в тебе видно, скільки ти зробила, коли робила. І це, ну, я не знаю, для мене, я люблю записники різні, я люблю писати. Я не дуже люблю друкувати оце на комп'ютері. Мені, ну, як <laughs> по старінки, я така писака, що я люблю писати, тому для мене оці записи, оці записники, для мене це як знахідка, знаєте, я все перепишу зі свого старенького блокнотику. І теж у мене замовила кількість сторіночок, можна замовляти скільки завгодно, скільки завгодно, хоч і весь блокнот з цими. Ну, блокнот іде там, по-моєму, 120 чимось листочків має бути, але я, ну, в ці 120 листочків входять декілька розділів, і кількість листочків в кожному розділі можна індивідуально все замовляти. Як ви вже зрозуміли, з цього на початку відео я це сказала. Так, наступний розділ – хом'ячі запаси. Ви знаєте, оце дивлюся на цей блокнот, таке оформлення, такі класні квіти, такі, ну, доволі плотні листочки. Плотні листочки, такі цупкенькі, неприємні на дотик, вони не глянцеві, вони матові, і на дотик вони дуже, дуже приємні, дуже приємні. І оце все, оці квіти, маки, я від них шаленію, скажімо так, ну не знаю, які ще слова підібрати. Так, декілька сторінок я замовила, по-моєму, теж 6, я замовила на розділ запас наборів. Всі набори, які у мене є, я сюди перепишу, що у мене є в запасах. Якщо, ну, у мене тут зі мною, там, де я зараз проживаю, набори не всі, але переберу свою скриню, яка у мене тут є, і запишу те, що є. Попаду додому, подивлюся, що у мене ще там є, що залишилось, і ще допишу те, що буду купувати, теж все сюди буду записувати. Тобто це дуже-дуже зручно. Відкриваєш, не треба все переривати, не треба все це. Відкриваєш і якщо щось задумав так пошити, відкрив, подивився, що в тебе є, хто виробник, який, і в пам'яті воно, я думаю, спливе, що за наборчик. Хоча не у всіх в пам'яті спливе, є дівчатка, які вишивають дуже-дуже довго, у них дуже велика колекція наборів, і не завжди можна згадати, який набір, який виробник, як він виглядає взагалі. Але просто сюди, якщо записати, якщо у кого величезна кількість наборів, то просто У примітках, оце примітки зроблені, я так думаю, можна писати, ну, це за бажанням, ну, це як варіант, можна записувати, де воно лежить, хоча б, <laughs> тому що у всіх такі, я дивлюся, дівчатка молодці, такі хом'ячихи, такі хом'яки, що стільки в них запасів, що це 6 листків, це ні про що. У них, мабуть, 36 листочків, щоб сюди все записати. Але не про це, а про те, що це дуже-дуже зручно. Записав назву виробника і де воно лежить. Або ще що-небудь, або коли купив, коли придбав. Ну, воно якось буде в пам'яті згадуватись і буде гріти душу. Гріти душу те, що у тебе воно є, і ти можеш взяти його і вишивати, або комусь подарувати, або ще щось з ним зробити, або, ну, там, розхом'ячку зробити, тобто викреслити цей наборчик, якщо продався, або ще що-небудь. Ну, коротше, зручно. Зручно, і я задоволена. Я всім задоволена. Ну, я взагалі така людина непривірлива ні в чому зазвичай. Тобто я дуже люблю все це, всі ці нюанси. Так, наступний розділ, але він без розділювальної сторінки. Ну, це майже те саме, це запас авторських схем. Це теж дуже зручно. Авторські схеми я люблю. Люблю авторські схеми, і в мене їх набагато більше, ніж запасів наборів. Авторські схеми я купую, я можу скачати з інтернету безкоштовно, якщо він у вільному доступі. Загалом я продивлююсь канал Море схем, це офіційний якби канал, там немає ніякого такого нічого лишнього і, ну, зайвого. Продивлююсь цей канал і схеми, на які мені подобаються, я їх просто скачую. І багато схем, які я купую. Купую мені наші українські дизайнери. Взагалом у мене українських дизайнерів. Схеми купую, я інші якось не дуже. Купую українських наших дизайнерів, і мене все в них влаштовує. Не всі схеми, не всі дизайнери, звичайно, у кожного різний смак, але ті схеми, які я купую, я буду їх вишивати. Багато хто з дівчат теж, ну, дивлюся і знаю, і чую, що дівчаточка дуже полюбляють наших дизайнерів схеми і дуже багато схем скачують, купують. Але ж є такі нюанси, що смаки міняються, і багато схем, тобто можна і не вишити. Тобто я відношусь до цього з точки зору того, що я купую тільки те, що маю вишити.
Те, що я можу не вишити, я не купую, а просто якісь такі схеми, які майстри виклали у вільний доступ безкоштовно. Я можу собі скачати, якщо вона мені сподобалась, але впевненості в тому, що я буду її вишивати, у мене немає. У мене впевненість лише в тому, що я купую. От. Тому ось є сторіночка, так само перелік, назва, дизайнер, примітка. Все, нічого складного, все дуже просто, ніяких таких лишніх записів і всього іншого не треба робити. Все ось закінчується. І такий кишенька така папочка з зіп-замочком. Це дуже-дуже зручно. Це можна використовувати для будь-чого. Можна якісь записульки покласти сюди, можна ну, все, що завгодно, що потрібно для вам для роботи з цим блокнотом і цим ви можете сюди вкладати. Можна і вкладати, наприклад, ви там щось, якісь у вас вирізки є там, чи якісь записи на якісь цих, ви не встигаєте зразу все переписати, сюди в блокнот закласти. Тобто ви сюди заклали, все, є вільна хвилинка, є вільний час, ви сіли, переглянули щось якісь, або вклеїти там прев'ю, або що-небудь, ви вирізочки сюди поклали, потім зібрали, все вклеїли і у свій вільний час. Тобто це як тимчасове місце зберігання чогось. І я думаю, це дуже-дуже-дуже зручно. Ось такий блокнот, ось такий записник, такий мій альбом, який буде мені слугувати, як я планую і вважаю, буде довго. Довго. Мінімум 3 роки, так як я запасик зробила сторіночок на таку кількість років. І по потребі я буду дозамовляти. Може, я ще щось буду в процесі ведення цього альбому, можливо, я буду щось ще по ходу дозамовляти, але це теж не впевнена в цьому, але це як варіант. Тобто це як і для вас, дівчата, хлопці, така, ну, як <laughs> такий лайфхак, така зручність, що в процесі можна сюди такі механізми тут, що можна заклеювати, вставляти ці листочки і не Не переживати ні за що. От, ось такий блокнот, яким я задоволена, це мало сказано. Я перезадоволена, я дуже вдячна, вдячна майстрині, вдячна, так як я вже сказала, ссылочку на інстаграм цієї майстрині я залишу в описі. Ось ще раз продублюю цю ссылочку. Дивіться, заходьте на сторіночку <clears throat> дівчини, дуже талановитої, дуже класної. І, ну, це не реклама. Ну, я не рекламую, я нічого з цього не маю, нічого, просто це мій якби отзыв на те, що ця майстриня робить, і як це зручно, і як це, звісно, коштує грошей, але ж це можна, знаєте, це <laughs> якщо у вас є подруги-вишивальниці, якісь ви хочете зробити подрузі там подарунок, це для подарунку, це як, ну, якби мені хтось таке подарував, я б була б безмежно щаслива, що в мене такі є подруги, друзі, які б подарували мені таке щастя вишивальниці. Я це так можу назвати, щастя для вишивальниці. Тому користуємося. Це мій відеоогляд, це мої емоції, це моя точка зору. Я її не міняю, не... Я те, що я, які емоції я маю до цього виробу, такі я вам і про те я вам і розказала, і показала все, що тут знаходиться. Ось такі я б купила собі, дозволила собі таку розкіш, таку <laughs> роботу майстрині, і я задоволена. Я задоволена, любі друзі. Беріть, робіть, і хай у всіх все буде добре. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, я дуже-дуже вдячна. Пишіть, пишіть, підписуйтесь, це буде допомагати розвитку моєму каналу. Це буде приємно, дуже приємно буде мені. Дуже буду вдячна за всі ваші вподобайки, ваші коментарі, ваші перегляди. Я всіх ціную, всім дуже вдячна. І буду просувати і продовжувати знімати відео про все, що буде траплятися у моєму вишивальному житті. Тому всім дуже дякую, чекаю підписочки, чекаю лайки і всім гарного дня, тихої ночі і до побачення, до наступної зустрічі, любі!